Війна. Всі інші новини відходять на другий план і хвилюють не так гостро. Та все ж таки лікарі попереджають про початок в Україні осінньої хвилі COVID-19. І наразі спостерігається зростання захворюваності серед населення. За словами головного санітарного лікаря України, вже третій рік поспіль у вересні фіксується підвищення рівня захворюваності, який спадає в березні-квітні або ж на початку травня.
Відтепер ми будемо публікувати основні цифри за тиждень, що минув. Це пов'язано із початком зростання кількості виявлених випадків захворювання та важливістю підготовки до нового епідемічного сезону. Зараз вже більше лабораторій включаються в процес діагностики, і ми фіксуємо зростання по кількості тестувань від тижня до тижня майже на 10-15%.
Однак, як зауважив Кузін, ключовим є показник саме госпіталізації. Якщо раніше фіксували в середньому менше тисячі госпіталізацій за тиждень, то останнім часом цифра почала зростати.
За минулий тиждень госпіталізовано 3868 осіб, летальних випадків 44, одужало 7964 особи.
Але ця кількість, говорить головний санітарний лікар України, не є настільки критичною, щоб система охорони здоров'я не впоралась.
У нас є приблизні розрахункові дані по тому, яким чином буде рухатися хвиля. Якихось особливостей чи негативних прогнозів ми поки що не бачимо.
Але МОЗ нагадують про необхідність захистити себе від зростання кількості захворювання. Адже вакцинація – єдиний ефективний спосіб зменшити ризики госпіталізації та смерті внаслідок коронавірусної хвороби. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.